Мали говорити ще з вами, коли ми говоримо взагалі про боротьбу, то, власне, Богородиця, вона має такий титул заступниці. Все, що вона робить, то вона робить в заступництві. Тобто на шляху боротьби, ніби таке трохи дивне порівняння, але коли ми воюємо, ми не є агресорами, а ми є ті, які захищаємося. От в Україні для нас потрібно чим побільше зброї захисної, тому ми боремось за ППО, за повітряну оборону, за захист, щоб вберегти життя. І от коли ми говоримо в духовному житті, ми, християни, ми не є агресорами, але ми є ті, які боремося проти злого, і Богородиця є для нас отим зброєю захисту і зброєю перемоги. І впродовж історії церкви ми ніби отримували багато таких символів того, що Марія нам заступається. Пам'ятаєте, як ми говорили про взяття її на небо і історію, що вона залишила свою ризу, і потім, як впродовж історії церкви, власне, риза ставала символом її присутності в народі. То була історія про те, як появилося свято положення чесної ризи у Влахерні, що був імператор Лев Великий, і за часів патріарха Геннадія, і було перенесено ту ризу з Єрусалиму, і там в Влахерні, то є такий райончик Константинополя, там було покладено ту ризу і вбережено її від втрати. Але цікаво то, що, наприклад, як описується подія Покрову Пресвятої Богородиці, коли на Константинополь йшла навала, що почали переносити всі ті от важливі реліквії з тих побічних церков, що була хода з тими всіма реліквіями в центральний храм в Константинополі. Для чого? Щоб вберегти їх, щоб якщо раптом щось трапиться, то щоб воно все було збережено. І під час отої молитовної ходи, коли приносилася риза, пояс Богородиці, тоді явилась Марія, і вона захистила це місто. Ніби і от для нас воно така історія, ніби що звучить так напівлегендарно, але йдеться про те, що речі, такі як риза, пояс, тепер сьогодні ми говоримо про вервицю, то стають для нас як символами присутності Марії, що про те, що от коли я то молюся, то вона є зі мною. І тут теж є ще одна заувага, що коли ми сприймаємо Вервицю як зброю, то насправді треба ще, я би так, згадати слова Івана Павла II про те, що вервицю треба молитися уважно, а не щоб воно не перетворилось на просто повторювання слів. Бо насправді, знаєте, зброя, вона є корисна тоді, коли ніби з неї стріляють, коли нею користуються. Тобто є небезпека, коли ми починаємо сприймати, та, і зрештою про те пише Павло VI теж, що вервицю як оберіг, що ніби от через те, що самим фактом, що вона в нас є в кишені, що вона є оберегом. Але в <coughs> духовній боротьбі ніби в нашу силу, нашу духовну підтримку складає власне молитва, користування цією вервицею. Ота, як користуються зброєю, ніби, ну, толку би нас було з того, що у нас би було багато зброї, але воїни її би не використовували. Ото саме йдеться і про вервицю, що з нею треба молитися. Не завжди воно буде, треба і вчитися молитися, бо не завжди воно буде так, як ми хочемо, але важливо тримати той ритм. Справді, вервиця створена якраз і для того, щоб тримати ритм молитви. Чим більше ти молишся, тим більше ти вчишся молитися. Чим більше ти вчишся молитися, тим більше в тебе є отой ритм молитви. Десь в тому і суть є духовної боротьби. Нема такого, що ти зупинився, а боротьба перестала. Ні, ні. Ти чим більше борешся, тим більше в твоєму житті буде моментів боротьби. Але ти вже сильніший на духовному шляху, ти вже навчився більше долати, ти вже здобув чогось більшого. Гаразд, то є 12 година, ми ще маємо трошки часу, і я думаю, що давайте залишу час на запитання, так як обіцялося, бо думаю, що точно будуть. Та, то Іван Павло II говорить про ритм, але то йдеться взагалі не тільки просто про добру звичку. Ну, я би не дуже хотів то порівнювати, ніби як чистиш зуби, але ніби, але воно десь, але то йдеться про те, що чим ти більш звиклий до того, що воно є нормальною частиною твого життя, нормальний ритм – це коли ти навіть не задумуєшся, що це треба взяти і робити. Нормальний ритм – це коли воно є невід'ємною частиною твого життя. І так як Іван Павло II говорить про свою молитву на Вервиці, що вона стала невід'ємною частиною мого життя впродовж мого, ну, він говорить про понтифікат, але каже, я від першого тижня там свого понтифікату говорю вам про Вервицю, про любов до молитви і тому подібне. І тут ми маємо ніби, воно і так само і стосується і молитви чи літургійної, чи участі в Євхаристії. Ну, бо ніби людське життя якраз є таке, що дуже легко є похитнутися, дуже легко є зійти зі шляху, і ми є слабкими перед речами, які нас збивають до шляху до Бога. Але коли ти маєш ритм, то ти є сильніший на шляху отих різних речей, які можуть тебе звести з тої дороги. Але знов, ніби без того, щоб втратилася уважність. Бо Іван Павло II набагато частіше згадує про те, що та молитва має бути уважною. Добра звичка, воно звучить гарно, але тут є такі трохи небезпека, що типу, ти настільки звик, що ти вже навіть не звертаєш уваги на молитву, ти вже втрачаєш зосередження. Це не дуже трохи про то, то йдеться про те, що ми звикаємо до того, що то є нормальна частина нашого життя. Що, ну, це є теж добре, але все одно має лишатися та умова, що ми залишаємося зосередженими на тому, що воно ніби не є таке «на тобі Боже, що мені не гоже», що там головне, щоб відбути. Але десь так. Ну, тут є дві, я би дві речі сказав. Ніби ми взагалі маємо по факту потребу в молитві. Просто ми не завжди відчуваємо тої потреби. От якраз ритм життєвий дозволяє нам відчувати ту потребу в молитві, бо Там, коли ми хочемо їсти, то в нас є інструмент в нашому організмі, який підказує нам, що ми хочемо їсти. Коли ми хочемо пити, у нас в організмі є інструмент, який підказує нам, що ми хочемо пити. А от з молитвою ми можемо часом в житті втратити той інструмент, який буде нам підказувати, що ми хочемо молитися, що нам треба молитися. І от тоді починається духовний голод людей. Ну, тут то би нам треба було ще, певно, одну лекцію точно, тому що насправді, коли почитати Івана Павла II, в нього воно є дуже сильно невіддільно від Євхаристії. Ми ще будемо говорити про Андрея Шептицького, у нього таке саме. Ви знаєте, що нині, може, отець Андрій розкаже більше, але що Андрей Шептицький багато говорив про Вервицю, багато молився, але завжди було невіддільне, отам все описується, як він стояв на службу Божу, як він хотів до Євхаристії, як мати Софія теж. І тут ми теж маємо розуміти, ніби, що наша потреба в молитві, наша потреба до Євхаристії, вона є в нас, в людей, безумовною. Але не всі люди виховали в собі відчуття, що ми маємо потребу в тій їжі. Ісус Христос, коли говорить, що ніби хто їстиме, той не вмре. Ніби це є про потребу, бо той, хто не їстиме, той вмре. Ніби ми потребуємо того їжі, але не всі християни мають в собі виплекано той ритм, що, ну, я помру. Ніби нема того відчуття, а воно виховується ритмом, що ти йдеш до літургії один раз, другий раз, третій раз, коли церква пропонує. Десь так. Так. Прошу? Загалом, якщо вже брати так чисто детально, то ми маємо намірення Святішого Отця. Він кожного місяця, там можна в інтернеті подивитися, що от коли моляться в наміренні Святішого Отця, то є якийсь ряд намірень, за які молиться Свята Церква і Святіший Отець там в якийсь період. Тобто ми, коли молимось Вервицю, то наші молитви нікуди ніби не пропадають. Це є наша молитва. Але треба теж розуміти, що намірення, то коли ми молимось за що, ну, коли ти розумієш, чому ти молишся, от ти ставиш собі, то зрештою відповіді на питання, чому і для чого. І часом то є просто, коли ти щось просиш, часом, коли тобі достатньо просто, ти хочеш прославити Бога і тобі не треба нічого в нього просити. Часом є подякувати. І воно не завжди, очевидно, що нам, людям, легше є, коли ми сформулюємо слова: «Боже, дякую тобі за таке-то», або «І зараз я молюся за таке-то». Але часом воно є на рівні споглядань, що А не треба часом взяти і словами якось собі формульовувати. Я просто хочу провести ту молитву в той час з Богом. Ніби ти не робиш то навіть заради чогось. Якщо сприймати в такому випадку молитву споглядання як от переживання тих подій, про які ми говорили, там, якщо то якісь страсні таїнства, то не треба навіть молитися заради чогось, просто пережити ту молитву. От просто пережити з роздумуванням з Святим Письмом. От сьогодні в нас буде з вами уривок читань Святого Письма, то спробувати пережити це. Десь так. Але так. Якщо нема питань, то ми би вже завершували. Теж пов'язане про це, яке я дуже хотів, щоб ми про це поговорили, що вервиця як зброя. Тому що зробимо теж крок назад і подивимося на духовне життя. І наш катехизм гарно про це пише, він каже, що кожен християнин від свого хрещення вступає в духовну боротьбу, в якій помирає для гріха, для того, щоб жити для Бога. Ця боротьба, як навчає апостол Павло, точиться не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби і піднебесних просторах. Християнин веде духовну боротьбу, озброївшись молитвою, постом і милостиною, очищаючи помисли і досягаючи безпристрасності. Святий Іван Касіян навчає, що духовна боротьба допомагає людині з осягненні досконалості. Ця боротьба згідна з Божою волею. Вона служить для людського добра, будить в людині ревні прагнення для вищої досконалості. І ніби тут є взагалі ото відсилка до апостола Павла, який взагалі говорить, що все, що ми робимо, це є наша, що треба боротись не проти начал, проти властей, але стійте, підперезавши правдою ваші бедра, вдягнувши броню справедливості, взувши в ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, який здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. І нам взагалі в всіх наших ситуаціях життєвих треба сприймати, що наше духовне життя є боротьба. Бо ніби часом ніби складається така атмосфера, що духовне життя то так гарно собі піти, помолитися тихонько вервичку, десь там схилити голову, там почитати книжечку на сонечку, ніби там Святе Письмо зранку, Святе Письмо ввечері, що там. Але якщо вже так брати правдиво, до чого нас готує Ісус Христос, бо Він сам стикається з тою духовною боротьбою. Перше, що Він робить, коли Він виходить після хрещення і до публічного проповідування, це його спокуси, з якими він стикається в пустелі. Перше, що він має, це і духовна боротьба проти зла, яке є в тому світі. І воно стосується всіх наших сфер нашого життя.
Тому що, пам'ятаєте, як ми говорили, вже буду тепер виривати ті цитати, які ми брали, мали, про які ми говорили дотепер. Пам'ятаєте, звідки взагалі зародилася Розарій, Вервиця з святим Домініком? Це була боротьба з єресями. То є ті, які основним завданням стало, що Вервиця стає боротьбою проти єресей. Чи ми, наприклад, потім чули від Лева XIII, що він пише? Що це є зброя проти язв, проти виразок, які ми маємо в теперішньому суспільстві. Що ми маємо, коли Іван Павло II що говорить? Що це є зброя. Я не знаю, пригадуйте історію, що десь говорить, що в одному інтерв'ю Івана Павла II спитали, чи є в Ватикані зброя. Ви пам'ятаєте той період, коли ядерний тиск, коли ми маємо змагання ядерною зброєю, і всіх на політичному рівні цікавило питання зброї. І питають Івана Павла II, чи є в Ватикані зброя, а він показує вервицю, що ось це є зброя, яку вони мають, яку він має особисто. І ото розуміння впродовж поколінь і ставлення до вервиці як до зброї, воно пов'язано з тим, що духовне життя сприймається як боротьба. І мені теж подобається, що насправді в нас в традиції воно теж є. І пригадуєте, на Акафісті ми маємо молитву, ми маємо контакт «Непереможній владарці, на честь перемоги, ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо тобі, раби твої, Богородице, а ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоб звати тобі, радуйся, невісто неневісная». Загалом, ми настільки до того звикли, але такі, щоб зрозуміти логічніший сенс, звідки взялася ця молитва, і зрозуміти, що вона означає, треба звернутися, по-перше, до контексту, як появилася ця молитва. Це є відповідь на заступництво Марії, коли був Константинополь в небезпеці навали мусульман, навали турків, і коли Богородиця під своїм покровом вберегла місто, тоді було написано той, от, що вона подається як та, яка є непереможна владарка. Але цікавіше є те, що в самій молитві, вже навіть в церковнослов'янській мові використано трошки точніший термін, бо ми то молимо владарці, але в церковнослов'янській мові є слово «взбрана воєвода переможна», що тут Богородиця сприймається не просто як та, яка перемогла, а вона є воєводою, яка нас веде от в тій боротьбі церкви.
І грецькою мовою там теж є слово стратего, ніби той стратег, той, хто веде війну, той, хто готує стратегію, то той, хто допомагає боротися, той, який планує, як правильно перемогти. І от коли ми сприймаємо Богородицю як та, яка є наша владарка, та, яка є наша життєва воєвода в нашому духовному житті, тоді нам є і легше сприймати то, що ми на шляху духовної нашої боротьби є на шляху до перемоги, що не все є втрачено, що у нас є шлях до перемоги. І мені ще дуже подобається історія, може, хтось з вас чув чи ні, то є такий єпископ Олівер Даше Доме, він є з Нігерії, і вже буквально кілька, ну добре, то вже не кілька років, то вже 10 років тому, але дуже сильно розлетілася історія про те, що християни в Нігерії попали в дуже складну політичну і суспільну ситуацію, тому що з 2009 по 2019 рік була така політичний рух Боко Харам, який він витіснив 25 священиків з парафій, 45 монахинь з різних вигнали понад 100 тисяч католиків. То була терористична група мусульманська, яка вбивала християн, і вони вбили близько 1500 християн в Нігерії. І в той час єпископом там був цей єпископ Олівер, і він розповідає, що одного дня йому явився Христос, і він каже: мені було боляче. Я зайшов до каплиці, як завжди, щоб помолитися Розарій, і Христос з'явився праворуч від вівтаря. Я впустив вервицю, яку тримав в руках. І спочатку Ісус нічого не казав, але потім він простягнув меч до єпископа, і як тільки єпископ взяв той меч з рук Ісуса, той меч перетворився на вервицю, і Ісус йому сказав, що Боко Харам зникне, і він тричі йому повторив. І реально впродовж кількох наступних років та терористична організація зникла, і християни лишилися переможцями в Нігерії. І потім він описує, що з матір'ю Марією перемога буде за нами, що та молитва на Вервиці, бачите, вона була ніби особистою молитвою і стала таким зброєю проти небезпеки, проти навал, з якими стикалися християни під час переслідувань. І ніби вертаюся до тої, перепрошую, я все-таки мушу діакону віддзвонити. Я зараз повернуся.